Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Сьогодні ми з вами поговоримо про кого, відгадайте. З неба падають зимою і кружляють над землею легкі пушинки. Так, це білі сніжинки. Як добре непоспішно прогулюватися вулицею та відчувати, як на обличчя падають ніжні сніжинки. Вони повільно падають на землю, перетворюючись на справжній сніг. Наступаєш на нього та чуєш приємний хруст. І відразу розумієш, прийшла зима. Сніжинки падають так красиво, що навіть серце завмирає, відчуваєш себе, наче у казці. Здається, ось-ось почнеться щось чарівне. Гарно навколо, чудово, недарма зиму називають дивовижною порою року.
А зараз давайте з'ясуємо, яка ж зима, та пограємо в гру «Яка зима?». Зима яка? Так, королівська. Зима яка? Так, льодяна. Зима яка? Так, колюча. Зима яка? Так, срібна. Зима яка? Так, зоряна. Зима яка? Так, кришталева. Зима яка? Так, м'яка. Зима яка? Так, сніжна. А зараз ми трішечки відпочинемо. Покажіть мені свої долоньки. 1, 2, 3, 4, 5. Ми усі пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами годували. З гірки ми каталися, у сніжку валялися. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Молодці, дітки! Сідайте зручно та слухайте оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Хлопчик і сніжинка». З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу, добру руку хлопчика і розтала. Хлопчик з жалем дивиться на руку. На долоні блищить крапелька, мов сльозинка.
Якою була сніжинка, яка летіла з неба? Так, вона була легкою, ніжною, немов би пушинка. А що подумав хлопчик, коли побачив сніжинку? Так, що вона впаде і її затопчуть. А що зробив хлопчик, щоб сніжинку не затоптали? Він простяг свою долоньку, щоб приголубити сніжинку. А що сталося з сніжинкою? Так, вона впала на теплу долоньку хлопчика і розтанула. Сподіваюсь, що вам сподобалось оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Хлопчик і сніжинка». До нових зустрічей. До побачення!